Дорогенькі мої, виступ Зеленського в Давосі. Хто не слухав, рекомендую. А, ну, хто проти Зеленського, можете нічого не писати, тому що я знаю, що ви напишете. В общем, скажу так, коротко, він дав піздюлей Європі про те, що вона <clears throat> спить, а південно-корейські солдати вже воюють ближче, чим до Південної Кореї, чим до столиці Південної Кореї, до Давосу, да, і до Женеви <laughs> ближче воюють на території Курської області, ніж до Пхеньяну. Ну і так далі і тому подібне. Кому цікаво, послухайте. Послухайте, я хочу подивитися, як це сприйняли Росія, Америка і Європа. А, тому що мені це дуже сподобалося з однієї сторони, з другої сторони нагло, звісно. Ну, правильно, з ними по-іншому не можна. По-хорошому ми вже з ними пробували. Смисл промови в тому, що Європа спить, Європа відстає. Подивіться, які ідеї подає Трамп, да, що робить Путін з Іраном, заключають з Северною Кореєю, заключають договора. Де, де вообще ви? Да? І де ми разом з вами, дорога Європа? Ну і в такому же духі. <clears throat> Покажіть мені, як це сприйняли європейські лідери. Дуже важко. Навіть ті, хто підтримували його, можуть розочаруватися і відвернутися, і поставити на ньому крапку. Ну, їх це дуже заділо. Ми тебе так любили, так любили, да? А ти зробив нам так важко. Він обозначив кучу проблем, які вони вперлися лобом, дійсно, це для них проблеми. Він їх просвітив, він їх виявив. Але кому ж це нравиться, коли тебе тикають носом? Та ще хто? Президент Зеленський, да? Там самий молодший з усіх великих і могучих в Європі. І навіть ті, хто, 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 хто любив його і ставився до нього дуже хорошо, да, можуть відвернутися, можуть відвернутися і сказати, <clears throat> вас тут не стояло, а ви в Європу не прийдете. Хоч я була впевнена, що нас і так туди ніколи не візьмуть. І на нас поставити крапку. І про таке говорять уже. І такі думки обсуждають більше всього. Фактор, <clears throat> фактор, який їх стримує, це наша війна і наша армія. Да? А так би їхня б воля, вони б е, усі б гуртом на нас поставили точку. Так, хорошо. Як це сприйняла Росія? Ну, я пропаганду трохи послухала російську отривками. Е, Вони сказали, що Зеленський обнаглевший, е, що він меле, він е, упрекає, значить, е, е, старейші, скажімо так, да, е, королевські дома Європи, <laughs> поучає їх. Покажіть мені, для Росії виступ Зеленського – це що? Це проявлення сили. Це проявлення сили. Вони можуть говорити там що угодно, але вони в цьому побачили сильну сторону нашого лідера.
Здатність людини стояти на своєму до останнього і не відмовлятися від своїх думок, слів і від своїх, е, скажімо так, притязань, і від свого вектору, ну, боротьби. Да? Карта місяць. Карта земель, грошей. <clears throat> Вони в цьому побачили тонкий намёк на толсті обстоятельства, що Зеленський не готов до ніяких перемовин, що він буде боротися за свої землі при допомозі інших е, людей, яких він зараз гуртує навколо себе, да? І що це така двулічна людина, двулічний такий е, чоловік, який е, якимись своїми обволакуючими діями, введенням в оману інших людей спонукатиме інші країни <clears throat> до якоїсь боротьби. Що ще це для Росії? Розбите серце. Хріново вони восприйняли. Тупик. Як же після цих слів з ним домовлятися про е, перемир'я і про якісь території? Так, як це сприйняли в Америці? У Трампа, естественно. Якщо він, звісно, це слухав. Бо Трамп зараз там своїх обов'язків, да, і ділов він закрутив там таке, що мало не покажеться нікому. Як це восприйняло окруження Трампа і сам Трамп? Чогось я предполагаю, що Трамп цього не чув. Тому що тут внутрішні проблеми, тут внутрішня, ну, можливо, потім колись послухає, але на сьогоднішній день він, мені кажеться, не чув. Внутрішня війна, внутрішня революція в собственній країні по зміну устрою, да? По ресурсам, по фінансам. І тут на початку путі. Хорошо, якщо він почує цю річ президента, именно Трамп і його команда, яка буде їх реакція? <laughs> А реакція буде така. Він сказав усе, що ми обговорюємо в тайні, він висвітлив на весь світ. Да? Все, що ніхто не міг сказати, і що трималося в тайні, про що говорили за кулісами, да? Він сказав на весь світ для всіх країн. Це для Зеленського хорошо чи погано?
Ну, скажімо так, Зеленському треба бути обережнішим у висловах, звісно, тому що зрада, підступність е, і обман просто ходять за ним слідом, отак, понімаєте? Ходять за ним слідом. А, от ві- його питаються обманути усі. <laughs> Його питаються обманути усі, понімаєте? Як наче людину повішений, уже приговорили на якесь заклання, і Європа, і Америка, і всі хочуть нахитать. Всі хочуть, щоб ми чимсь пожертвували. Ну і Зеленський в частності. Да? Все равно ти жертва. Все равно ти жертва. Да, красиво говориш, але м- розподіл ресурсів уже іде давно, і ти в цьому просто повішений. Да, своєю точкою зору. Ой, блядь. В Америки ощущение, що він говорить не про те. Да? Не до, не до тих людей звертається, не про те їм говорить. Хоча е, ну, вони вважають, що він правильно сказав, але, але думати тобі треба зараз не про це. Думати тобі треба зараз не про це. Твоє сознання затуманено, ти не з тими людьми говориш, ти ніяк не можеш розуміти, яка е, полі, ну, політична, геополітична гра ведеться, причому уже давним-давно, ще до тебе, ще, можливо, до твого народження, да, чи до твого президентства. Ну, от такі от справи.